Всім привіт! Мене звати Денис. Я сервісний інженер компанії «Агросем». Зараз ми знаходимося на території «Агролан Крупець». Сьогодні ми приїхали встановлювати передню навіску та ресивер для навігації трактора. Роботи будуть проводитися на тракторі John Deere 8R410. Зараз ми встановлюємо передню навіску для трактора, для того, щоб возити противагу або додаткове обладнання, яке знаходиться на господарстві. Наступне наше завдання – встановити ресивер для супутникової навігації трактора. Зараз ми проводимо фінальні налаштування GPS модуля для коректної роботи трактора в полі. Сьогодні нами було встановлено передню навіску, ресивер для GPS навігації та успішно все налаштовано. Всім вдалої посівної! «Агросем» – ваш надійний партнер.